Озно з правильну пропаганду пропагандувати учить царьов там про холодильник і про Львов. А бургері мічтає Соловйов їх в Росії запретили. ще з інтернетом. Мізуліна сталась і тепер там все зламалось. Мене звуть Олена Цантила. Погнали. Приплили тапочки кабриво чи пливли пливли і на березі виступили. Жителі орська погрожують відділитися від Росії. Ну а що водою заливає, а пити нічого? Ані могли спокійно зділити щось вріміне по Извиняюсь, І звіняється, када Крем присидіти провод, поціпровод, вадину а до нас Що, кремом. Нада цивіни річка цивінімці час. А Путін що? Путін стерлять в губи. Целует ну фигурально, но реально доля стер его интересовать больше за долю жителей. А вот сам Владимир Путин на место происшествия не приехал. Вместо этого он встречался с главой Росрыболовства Ильей Шестаковым. Любители фиксируют, что стер стало больше, если лов запрещен. Они ловят, она попадается, они вынуждены отпустить. А ви од уж чого? Пугать не работає. Хотя у вас там все вісьма странненько работает. Уж не бісутті не працює аж так, що з запелюженої скрині дістали за Алкашаного царьо. Ротом він на все готовий. Нині рецепти роздає, як воювати і гебельсувати правильно треба. Мол, учілу чил з а на. Все равно м -м, дилетантка. Неправильно делали и неправильно работали. Как надо правильно делать и работать? Послушайте, знаете, сколько немецкая Германия напечатала листовок, которых сбросили на Советский Союз? 5 миллиардов штук. 5 миллиардов штук, сжигая дома, сжигая людей, расстреливая все, все что угодно дело они сбрасывали листовки и говорили о том, как будет хорошо, когда придет Германия. Это всегда Сейчас так предлагаю... было. Внимание, внимание, делай как Германия, фашистская, и вон и роблять, о, полный зрист. Вот вам прошу душе Дагмархен, громадянка немецкая, поддерживает курс РФ и выправдывает Гитлера. Почекайте, а Гитлер же фашист, а Путин что? Вот э, на, все, что про фашистское, про нацистское, нами безусловно осуждается. Обманули дурака на четыре кулака, конфет и паспорт русский. Привет. Цей Дагмар Хен. Политичный притулок Далы. Уважаемый Дагмар Георг, решением Главного управления ВД России по городу Москве от 21 марта текущего года вам предоставлено временную бежечную Российской Федерации. Примите наше поздравления. А знаєте, чого з фрау звалила? Із-за страха перед жовто-сініми флагами ФРГ і почала работать на Раша Today. Скабєву теж розриває страх перед сині жовтими прапорами. Аж голос зник надія, що ми зайдемо а вони там з цвятами. Да, здесь... Простите, ми зайшли, вони не з цвятами. А ви нам тепер опять про Львов і працювати роботи? Ви хотіти так ви показуєте только як ракети летять в сторону Росії України і. І б'ють по енергоресурсу. Надо обращаться к населению. Очень многие вас слушают, Оля. та німногі, ні многі. Вот редакція наша, да, щоб ви не слушали і голова не тріщала. А квітів не буде навіть пластикових на цвинтар. Бо ви в курсі? Серйозно. Вони там усі теж скабєво передчуття мучать. Того вже мученицю з себе ліпить граблями тріснуту. Надо відказатися від от ідеї, що нас хтось жде в городі Львов что мы зайдём у нас в встречу с цветами мы на эти грабли уже наступили и так ударило нас по лбу что второй раз уже не хотелось а бы а придётся и не раз ещё граблями лопатами ломом отгрести по горбу в прямом и переносном в прямом тем кого пакетировать послали дякую зсу що щодня та кількість зростає хоч і знаємо якою ціною Аби нашим було полегше, qr код на реп для 110-ї бригади. Ну і в коментарях теж посилання буде. Воно ж чим більше всякого такого у наших на фронтах, тим сильніше царьові з Кабєєвою попарно паралельно, синхронно язики аграблі чешуть. Царьов, прості господі вивчив фразу про телевізор в холодильнику і морозить Холодильник завжди побіж телевізор. Люди дожди розуміти, що присоединившись к Російської федерації. Будет выгоднее жить спокойней, сытнее, обеспеченней. И это надо говорить. хиха ха хи ха, -ха пугала баба-петуха, что в курятник запустит. Где выгоднее жить? Где туалетов не видали и блины с лопаты жрали, где яиц нет никаких, ни тех, ни этих, ни других, где одна извилина и та от кокарды? это для страны как раз вот то, что надо, где жизни нет. Закончилось финал. Но не покажет этого русский телевизор. А холодильник, ну вот, тут холодильник скоро покажет. Вот на заправочках уже вот-вот прикол почувствует народ: запальным и подорожче масло дороге. Ну, Хибан Непиткодовый замок его в супермаркетах складают. И какой же спокойнее жить, ж если ночи не бывает, что ничего не прилетает. По всей территории пока еще необъятной. Хоча, судячи з усього територія Росії, таки дещо скоротилась. Білгородщину ніхто захищати не збирається. Так уже й говорять, і даже не стесняються. Якщо такі сітки, така защита на не буде встановлена, Моє предположим в рамках діючого законодавства ущерб не виплачується. Вот оно вот она. многоэшелонированная ПВО. Ешелонірована пропаганда теж сбоит. У Ольги вон губа дрожит. Обидели Ольгу, назвали орком. То есть они на морке, а мы вас любим. Чур нас чур от любви таких вот, ну, кур. Вы себе там полюбить? А они же не могут. Да и отрезать ногу. Рубрика Любовь по-русски. Хирург не должен испытывать ненависть к ноге, которую он отрезает во время гангрены. Он не должен с каким-то выражением. Радості, крамсати эту ногу. Но Он должен... любви хірург може свою работу. Він должен любить пацієнта і відрізати ногу з болі в душе. Зізнатися мені фіолетову врожеву крапочку, що царьов відрізати з з любов'ю зібрався. А чи вона йому? Але оцей нескінченний потяг щось відрізати, ламати, змушувати і ґвалтувати, він випарував мозок весь їм разом із кістковим. Того царь залишився той, який в ребрах. Того він і меле, те, що меле. Увага! Якщо тоді, 10 років тому назад, провели референдум не тільки в Криму. Я уверен, що навіть в Львові б проголосували б за Росію. Тому що телевізор завжди проігрує холодильнику, більшість населення мислять самими простими категоріями. Я зараз е спробую сформулювати ці прості категорії так, щоб нашу програму Ютуб не викреслив. Це ви. Мислите, точніше, не мислите, це ви категорія, яку б викреслити і забути навіки. Це в Росії телевізор програв серйозно референдум у Криму, та не було ніякого референдуму, Лайношоу із роздрукованими на СТО бюлетенях особисто бачила. А що у Львові проголосували б за Росію? Ну тут хай Львів каже в коментарях. А ще проголосували б за Росію дулівноздрюлю вузлик. І вузлик разом із ребрами, якими думають. Точніше імітують, що думають. От Мізуліна, менша яка сенаторська дочка білявка коханка путінська. Хоча на хіба йому коханка? Ну але уровень скукоженості путінської може, саме оно. Ну, Безпечно, То єсть вона ж безпечним інтернетом займається. Як довго ви зможете продовжувати цю діяльність прежнічем правосуддя вас настигне? Завжди. Пока що Русь, вона є цензурою і Где ты Російської Федерації. Где ти цензуру? Вот где? Вот, вот где? Угадайте где? Правильно, мізурина займається безпечно інтернетом, має в Росії, а тягнеться до нас. Як там у них це так працює? Знаєте, яка А прийшла? пора ли нашому Міністерству оборони подумати над тем, чтобы вообще отключить весь интернет на Украине. Так разом решили бы всю проблему с провокаторами, мошенничеством, разными каналами, с з... угрозами, живодерством. Вот такая идея. Збрехала. Остання думка давно покинула цю черепну коробку. І те не думка її осініла, а обухом по голові. Ібо неударений вряд ли до такого додумався би. Соромно, спитаю, а як це поруч опинилися слова нашому міністерству оборони і подумати? У нас сьогодні взагалі все про подумати в цій країні. Там думать не велено, Там велено козирять і наглаврать патері в ворожаних силах Росії. немає. повторення мать учені. А їм що врать, що повторять. Ну вот що вот это вот кать. От яким чином український інтернет пов'язаний з погрозами талібів до прикладу, яких у світі за суцільне зло вважають, а в Кремлі за стіл сажають. Ну або ті, хто над тваринами знущаються взагалі в якій частині глобуса Київ знають, що інтернет не глобусами роздають, то точно. Наприклад, як Росіянка цілий канал завела, где за лайки, підписки змиваються над катами. і голосування проводила, Как імені це делать? Росіянка в Росії, причому тут Київ? Ну і хвилинка кумедної статистики. Там, в дремучем Запоребрике, без интернета вполне себе существует каждый десятый житель Лаптистана. А в Орловской, Новгородской и Псковской областях – десантники оттуда, да? Взагалі – кожен п'ятий. Про туалети ми вам регулярно розповідаємо. Але от ви знали, скільки людей читати не вміють в тій великій великокультурній Росії? Общі статистики не ведуть, щоб не пугати плепста. А статистика по Красноярському краю пара – пара-пара-пам! Почти три тисячі чоловік не умеют читать. И к чему потом удивляться, что они не удивляются, что у них дамбу мыши прогрызли? В смысле, дамбу мыши? Мы же папа звали. Он кадилом тряс вместо того, чтобы дамбу чинить-то. Потрусил, подымил и не помогло. Ще раз. Молитися за дамбу, яка вже підтікала, замість ремонтувати. Молилися. Это все мышь какие-то насквозь небогобоязненные оказались. И снег еще, казахский провокатор. Не иначе. Посадить и растопить. Они. Это для иншего. Но снег вынен. Угу. Серьезно. Нужно еще э, иметь такой фактор, как э, эта система водохранилищ, которая находится сегодня на территории э, Сосідствуючого Казахстану. А ще весна раптово прийшла раптом, що Казахстан і самий потерпає від великої води. Топить його. Але там нерви. Бо там миші інші. Слухняні. І голубів немає, які дороги зжирають. Серйозно. Найдені, обнаружені і не обезврежені Ті саме лабораторні птіці. вони в Ліпецьке склевали асфальт. Асфальт. Склевали. Голубі. Птиці стали клівати асфальт. Настоящий камні, булижники. Мені і приходиться даже дому підкармлювати, тому що вони очень становиться зли і агресивні. Що там було про бойових гусей? У вас голуби асфальтожери і черевики камнетери. Серйозно, їхні дороги розсупаються від взуття під клювами голубів, дешеву обувь і перебігають в неположеному місці. Дорога елементарно не видяває нагрузок. От ми видим два результати. Це результат начала деформації от обуві. Это результат э, того, как действуют голуби. Китайская обувь содержит очень высокую э, концентрацию токсинов. Э, эти токсины попадают в кровь к голубям, в организм. И голуби перестает понимать, что можно кушать, что нет. И результатом становится разрушение асфальтового покрытия. Вот эти выгрызания, которые вы видели сами, собственными глазами. Занавес. Вызывайте санитаров. Голуби в обуви съели асфальт. Жаль, що Кремль не скрывали в місті з Кремля в Макасінах. Ілі на это не хватает токсинов? Товарищи, которые на Западе, которые нам не товарищи, они знаходяться в состоянии бреда. Та ви там усі в тому стані знаходитись нова раша нормальність. Навіть не дивується ніхто, а оцей от дід піхто вигадує собі уявні суперсили. Розповідає сивим і пузатим про те, як налякав він штати. Наша перепалка на одному из вечеров привела к тому, что американцы на полном серьезі в истерике бьются. что Все, мы сейчас у них поговай, нанесем удар, что он не покривает НАТО штат. И они звонили губернатору, спрашивали, там сейчас вас как к этому относитесь? Точно, все гавайские родини сідають ото Соловйова дивитися. Серйозно. Як таке в голову прийти може? Малиш, що мені в голову прийде, ну мені казали, що твіші очевидно. Очевидні речі за перебриком, когда з ума виживши, независимо від пола і возраста, починають вменяемых людей. Не встигли вивідій, що всі Гаваї поголівно і поіменно Соловйова дивляться. Аж тут виявилося, що Байден не може без бабок. Нас. Это тебе ты, ты нас. Смотри. О цих бабок. Дідько, та пожалійте цих леді, видайте ліки їм, бачите, таращить, пучить і Ти и пирищить. Ты завідуєш, Росія? Да, завідуєш. І є чому завідувати. А ну-ка, вот з этого моментика поподробніше, Вот за що Росії завідувати можна? Чим хвастаться, та може імітація федерації? Напишіть в коментах ваш варіант, Вдруг я слишком предвзята. До речі, про коментарі вони для нас важливі. і Це не просто слова. Якщо б не ваші коментарі, то моя обмовка про релігії світу минулої програми. А сказала я, що іслам на кілька століть раніше, а мала б сказати, що пізніше за християнство виник. Так і пройшла би непоміченою. Можливо, а так уважний глядач імені не скажу. От такий довгий нік написав, що соромно центила, соромно і мені цинтилі соромно обмовилась чи помилилась все одно соромно. Но мы не на российском теле працюємо, помилки визнаємо и виправляємо. А вам спасибо за уважность. Ну и что с нами? Наконец, наконец пришел конец поискам Маргариты. Чакры закрыты, рты открыты, и Маргарита у эфирного изрыгает. Она-то знает, чему на Российщине завидовать можно. Идеологически, на моей памяти, мне кажется, мы никогда, ни до, ни после не могли предложить миру что-то такое, что может сделать нас светочем прекрасной, симпатичной идеи. И вот наступил этот шанс. Потому что мир совершенно очевидным образом сходит с ума и уже сошел с ума. То есть никогда не могли, а сейчас взяли и смогли. А как смогли и как предложили, записывайте идею, подкупающую своей свежестью и новизной. Мы тебе сколько раз говорили приедь к Владимиру Владимировичу Путину? Ну, ста і попроси у нього совета, як тебе сьогодні ну хоча б сидіти правильно або ходити правильно. Ти ж ні того, ні того, ні того не вмієш. До речі, показувати, як Путін ходить, вони останнім часом заходилися ну, дуже часто. Невже як в радянському, а навіть в Єльцинський період буде рукопожаття кріпке, президент ще жив? Это транслирують. Ну или что, еще не, не разучился ходить. А вот сидеть уже сложновато. Съезжает гном Гегемон регулярно с сиденья-то. И крепко-крепко впивается ручками в ручки. Неспроста. Неспроста. Тут его, мадам, сижу, целую программу посвятили. Оказывается, Путин в опасности. Опасность в том, что. Отклячивание попой не влечет к тому, что она будет увеличиваться. Она не может выполнить, да, выдержать такую нагрузку, даже веса собственного тела, потому что все-таки человек прямоходящий, а немного сидящий. Потому что, собственно, ягодица не может выполнить свою функцию, не может помочь при подъеме. Или не хочет помочь Путину. а Соловьев сколько может, столько и отклячивает. Вот отклячивает губу, раскатывает, слюной капает. Макдональдс захотелось, а пердык тебе на язик. І точка, ну невкусно. і точка, точніше, як вони в тему до бургерів підмішали політику і своє традиційне хамство. Кемерон, який обзивав Трампа земляним черв'яком. Ну, зачем ты приезжаешь к нему в поместье и тайно о чём-то бесит? Блин, господин червяк. <рес> да, так зашёл прямо, ну вот. А я так знаю, как Трамп его унизил. Он ему еду из Биг Мака заказал. Садись, ешь, да. да кетчупа побольше, побольше Кетчуп. кетчупа. Что? Цена правда ведь у них на экранах русских голубых. Кетчуп и бургеры страну топит. М? Не слышали? Хотя, может, в останнє про бургері дискутують, бо скоро на всіх бургерних замки повисять. Помните, депутаты запретить решили все, а кроме пирогов. Вы здесь живете, по вы, <плак> вы, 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 вы здесь по Громилова уже несется в Подмосковье. Ну а что? Нам бургера не надо, боярышник давай. Или перь нам вовсе не нужна, пусть летит к чертям она. Теперь меня спрашивают, Илюха, ты вернешься в Пермь? Ребята, це вот моє ультрасуботи. На сіна мені вірь. І все би нічого, ну кроме одного. Ілюха, син премьера Пермского края Демкіна, серйозна, а вот про це от это все вот великорусское, зачем мені? І тут можна дістати перелік російських міст. Тут все логічно. Ні одне з цих міст своїм не потрібно. Або вони дійдуть до того, що не потрібно. Бо не потріб, або дійдуть скоро, серйозно.